Відеозапис.
Мгм.
Так, вітаю, шановні студенти, студентки. У нас сьогодні з вами 24 жовтня. Прикро, що у нас немає Богдана і Єгора, але у нас сьогодні з вами за планом робота з текстами, уже безпосередньо з текстами авторки, про яку ми говорили. Це польська драматургиня, і вона також драматургиня в широкому розумінні слова, тому що західна традиція, коли використовує слово драматург, це означає не тільки людина, яка пише, у них взагалі є різниця між драматург і драматіст. Людина, яка пише тексти, і людина, яка займається промоцією, візією театру і так далі. Ми сьогодні говоримо про Маліну Пшислюгу, про її тексти. Нагадую, що вона є драматургинею, яка створює п'єси і яка займається промоцією, пошуком нових підходів, прийомів і так далі для театру анімації у місті Познань. Він так і називається театр анімації. Ну, взагалі, знаємо, що в Польщі послуговуються такими термінами, як театр ляльок і театр анімації. От Познанський театр, ми про нього з вами говорили минулого року, згадували, коли йшлося про роботу Невіла Трантера, і говорили про те, що він ставив в цьому театрі виставу «Мольєр». І це, що стосується дорослого репертуару. Маліна Пшислюга більше відома як дитяча, і, до речі, не тільки драматургиня, але й письменниця, в неї дитячі книжки є, і дорослі п'єси є, зокрема «Скисле молоко», про кисле молоко, якщо ви пам'ятаєте. Але сьогодні у нас з вами за планом поговорити, ну я так принаймні планувала, що ми з вами говоритимемо про вистави «Пан Лампа», а може ні, і «Найменший бал у світі», і «Ніщо», «Завзята мурашка», «Адам і Єва». А «Пустостан», п'єса, яка у нас є в перекладі робочому, завдяки милості Львівського академічного театру естрадних мініатюр і «Люди і ляльки», і запису вистави, я думаю, що ми перенесемо в самостійну роботу. Тому сьогодні за планом говорити про ці чотири тексти. Сподіваюсь.
Юлія Олексіївна, а ми якраз хотіли попросити обговорити «Пустостан», бо подивились виставу.
Ні, мені треба, щоб ви прочитали тексти. І вам треба, щоб ви прочитали тексти про виставу «Пустостан», яку ви подивилися в записі, п'єсу, яку, я сподіваюся, ви читали, ви будете писати в самостійній роботі, яку я вам надішлю. А от, власне кажучи, у нас робота з драматургією, але я попереджала, що дещо ми будемо дивитися, як от, наприклад, «Мій дідусь був черешнею» Полтавського театру ляльок, або
Так, зараз ми теж
Да.
Або інші записи, тобто не завжди у нас є можливість п'єси читати, але ми принаймні навколо цієї теми, навколо тієї чи іншої теми, там шістдесятники на сцені театру ляльок або рефлексія смерті, ми про це говоритимемо. Але питання, що сьогодні у нас має бути розмова саме по текстах, тому що в неї дуже цікава така індивідуальна робота з лексикою, з діалогами, і дуже цікавий підхід у неї до роботи з ремарками. І вона дає інструкції, але разом з тим вона залишає простір для фантазії, і вона, якщо ви були уважні при читанні, то вона в деяких текстах, чесно зізнається, не знає, як це вирішити в театрі. Ну, тобто вона абсолютно дає тут чесну свою позицію, але разом з тим дає простір для ну, фантазії режисера, режисерки, постановника, постановниці, художника, художниці. Тому ми сьогодні говоримо про тексти. Я сподіваюся, ви з ними ознайомилися і ми можемо говорити.
Скоріше за все, ні, тому що ми з ними не ознайомилися.
Ну, чесно кажучи, я щиро сподівалася, що ви ознайомилися з текстами, тому що ну, я коли вам надсилала, я окремо, чесно кажучи, витратила час, зробила скани всіх текстів вам з книг.
Ми подивилися вистави, так.
Це теж зайняло час, але я для вас це роблю. Але я і бачу, що запит на прочитання п'єс, як п'єс шістдесятників, ніхто не питає. Єгор, здається, там декілька надіслав запит. Як Маліни Пшеслюги, але я думаю, ну, мабуть, тексти вони знайшли студенти в книгах, тому що її тексти, вони зібрані от в трьох її книгах. Не її, а збірках польської драматургії. А може ні, це та якраз збірка, яка називається однією з назв її п'єси про сніговика «Еліксир старості» і «Хто боїться пані Єс». Тут зібрані роботи Маліни Пшеслюги і інших польських авторів і авторок, які вийшли в Києві друком, ну, слава Богу, завдяки Інституту книги Польщі і Польському інституту книги, у нас теж є Український інститут книги, і завдяки Польському інституту. І, власне кажучи, я думаю, ну, мабуть, не питають, ну, бо скани теж, може, якості різної, ну, мабуть, читають в оригіналі паперовому.
Я дізнаюся, що не читають. І
На жаль, ні, да, не прочитали.
як нам далі бути з цим всім, всією цією справою, тому що у нас сьогодні семінар, потім має бути самостійна робота, я вам надсилаю, як завжди, Google форму, ви там відповідаєте. І на наступний раз ми з вами йдемо в іншу тему. Зараз секундочку.
Ну, єдина альтернатива.
І на наступний раз ми з вами йдемо в іншу тему, інтерпретація казкових сюжетів, але для дітей і для дорослих. І ми з вами працюємо над п'єсами Вітольда Гомбровича і інших українських адаптацій казок, які от нещодавно вийшли на сценах театру ляльок. Як нам працювати? От як нам?
Ну, по-перше, ми маємо точно ми маємо перепросити, тому що да, це не зовсім професійно з нашої точки зору.
Ну, як?
Ну, єдину альтернативу, яку я бачу, щоб ми дійсно не втрачали ніякі матеріали, це ви нам надішлете самостійну роботу, ми її виконаємо, і, можливо, ми зможемо хвилин за 15-20 наступної пари влаштувати такий семінар в швидкому форматі.
Буде ціла лекція, у нас з вами ціла окрема лекція, де ми говоримо про тексти, де ми говоримо про лекції, де ми говоримо про...
Я намагаюся вилізти з того, що ми маємо.
А я намагаюся, щоб ви туди не залазили, те, що ви маєте, куди ви залізли з такою ситуацією.
<chuckles> Вже маємо, що маємо.
Я вам надсилала це, я вам це надсилала, зараз я вам скажу, майже місяць назад починався фестиваль, да, більше місяць назад, це якраз було 19 вересня, як зараз пам'ятаю. Потім туди пустостан трошки пізніше поклала, бо я чекала, щоб і люди, і ляльки нам дали текст. І то вони дали, перепрошували, що це не зовсім близько до її, ну, це виклад історії, сюжету, так як вони використали це в виставі, яку ви подивилися, але, може, там не збережений її стиль, як ви можете це почитати в цих перекладах. Ну, я
Ну, в нас немає виправдання, ви ж розумієте.
Нема виправдань, ну, тому що як це? Ну, одна з провідних сьогодні драматургинь, і ми з нею не знайомимося. Я, значить, буду питання по її текстах додавати в самостійну роботу, крім пустостана, бо пустостан це таке окремо стоїть, знаєте, такий осібно стоїть, тому що у нас є вистава, у нас є текст.
Добре.
Ну, але я не знаю, як швидко ви впораєтеся, бо я планувала самостійно надсилати вам сьогодні, але 4-5 текстів, ну, так швидко, вдумливо не читаю.
У нас вже тепер вже немає вибору, тому якось то впораємось.
Ні, вибір є, ви можете не відповідати на ці питання, але просто який рівень самостійної роботи ваш?
Ну, от так. Якось ми це вирішимо.
Вже сьогодні-завтра.
Да.
В будь-якому випадку це наш пробіл, а не ваш.
Я щойно втекла з кафедри, бо я кажу, у мене студенти.
Угу.
Да, ми там вирішили деякі питання, на яких я мала бути присутня. Я кажу, але студенти ще не стукали, ще не питали. А кажу, от уже Оля Демченко пише, я побігла, у нас семінар. Ну, от такий у нас семінар.
Угу.
Перепрошую.
Ну, да, негарно.
Я бажаю щиро вам, ну, ви сьогодні йдете на виставу, приємного перегляду. Але, ну, знову ж таки, дивіться, я даю від себе максимально, ви це берете або не берете, працюєте
Ми знаємо, да. Ми дуже вдячні. Це правда, з нашої сторони дуже некоректно, тому, ну, виправдань у нас немає.
з цим або не працюєте з цим. Тексти, які я вам дала по шістидесятникам, доступ до якого ніхто не просить, ну, це просто, ну, я зараз скажу слова мему, але це скарб. І це теж в вашій самостійній роботі і на виході, що у нас там, іспит з вами чи залік, ну, неважливо, у будь-якому разі якась форма контролю. Нас з вами лишилося не так багато зустрічей, тому готуйтеся, бо інакше мені не хочеться неприємних оцінок наприкінці ставити.
Угу.
Ну, але це, ну, ви ж розумієте, що це сила, яка одна на одну впливає.
Звичайно.
Це як барометр. Тут більше, тут менше. Ну, а хотілося б, щоб все було в балансі.
Звичайно, звичайно.
Я бажаю всім здоров'я, надішлю самостійну роботу, а там уже як знаєте.
Дякуємо вам.
Перепрошую.
До побачення.
На все добре, дякую.